Доброго дня, дорогі глядачі мого каналу Сад Вінничини. І я сьогодні хотів показати вам сорт яблук Глостер, німецької селекції Глостер. Отакі вони, ці яблука. Це зимового або середньопізнього сроку достигання, які можуть лежати і до весни. Маю в виду в условіях, які він підходить. Сорт непоганий. Виведений у Німеччині. Десь в 1950 році виведели. Це був виведений від Golden Delicious і вивели його німецькі садівники з німецьким сортом і скрестили його з Ріхардом Делішесом. Є такий сорт Ріхард, ви знаєте його, теж він не новий сорт. Теж такої пірамідальної крони, дуже високорослої такої, він взяв такі показники від Ріхарда, теж росте дуже сильно, так що з обрізкою його треба дуже так акуратно обрізати, тому що якщо будемо багато різати, він дуже багато буде рости. Дуже акуратно, старательно менше різати, щоб він не гнав догори, тому що дає в рост, і плоди стають менші, і менше плодів кидає в рост. Тобто акуратний з ростом, так як Ріхард. А так по всьому остальному сказати, такий непоганий сорт, кажуть. Не дуже новий і не старий, якось сказати, забутий. Його мало зараз щось показують, але цей сорт раніше був популярний, в Європі його ще вирощують. У нас не сильно, ну, десь може так. Але непоганий сорт. Зараз я хотів скільки. Ну, зараз вони ще не сильно, їм треба, щоб вони десь їх споживати, треба десь аж після Нового року десь, в то время. Він влежався хорошо. Зараз він такий твердий. Зараз я скільки плодів зважу вам, ось цих два плода зважу. Ну, урожай хороший, ви бачите, який урожай. Що гілки аж повигинало. 229, 234. Ну, непогані такі плоди. Ну, одна їхня болячка, як говориться, що якщо їх не прорідювати, то він піде в періодичність. Є такі роки, що він може взагалі не заплодоносити, скільки плодів буде. А так, зараз я візьму, може, трошки м'якший, подивимося. Як він.
Отакий. Бачите, сік є, навіть бризкає. Бачите. По смаку смачний сорт. Такий кисло-солодкий, але більше солодості. Ну от зараз, так як вам казав, що йому треба полежати, він зараз твердий. Такий твердий дуже, неудобний твердий. А смак непоганий. Що сказати за цей сорт? Хороший сорт. Просто багато людей забули за нього, що він є, але мало транслюється, але хотів показати цей сорт, щоб ми його. І ще одна недостаток невеличкий за нього, його треба вовремя збирати з дерева. Якщо він перележе на дереві, то він потім може дозріти на дереві і потім храніння його буде в подвалі вже, він може підгнивати. В холодильниках може ще ні, а в подвалі може трохи підгнивати. Так що його треба десь не перележувати, його треба вже збирати, щоб він не перележував. Для подвалів особливо. А так, дякую вам, що ви на моєму каналі. Дякую. Підписуйтесь, ставте лайки, і все буде добре.